Отже, дорогі браті і сестри в Христі, 43-й псалом. Ми продовжуємо роздуми над псалмами. Цей псалом є продовженням попереднього псалма, де ми говорили про те, ким є твій Бог, або що є твоїм Богом. І сьогодні у цьому псалмі я хочу підняти дещо іншу тему, тему правди. Звичайно, ця тема є дуже широка, і ми можемо днями і ночами про неї говорити, але трошки роздумів в ці пару хвилин спробую я як вкласти. Ми з вами дуже часто чуємо такий вислів: кожен має свою правду. І частково воно є так, хоча це є дуже відносно щодо власної правди. І з цього вислову, який нам є дуже добре відомий, так, може виникнути запитання: але та правда, яка є в мені, тобто той, що кожний має свою правду, та своя правда, чи вона є правдивою, чи вона є справді такою, яка пов'язана з реальністю. Іншими словами, це Ісус Христос висловлює, у Євангеліста Луки це є записано у 11 главі, там Ісус Христос якби попереджає і каже: «Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрявою». Тобто із цього виходить, із цього вислову Ісуса Христа, із цього запитання, чи правда, яка є в мені, є правдою, виходить, що свою правду постійно потрібно перевіряти. Або я би так сказав, можливо, не перевіряти, але свою правду потрібно завжди звіряти з чимось, що є якби вище мене, вище, можливо, моєї правди. І тому, бачите, сьогодні в цьому 43-му псалмі є такі слова: «Пошли світло Твоє і Твою правду, вони нехай мене ведуть і заберуть на святу гору Твою і до Твоїх наметів». Дивіться, правда, вона якби має таких багато своїх сестер. Вона завжди буде пов'язана із такими поняттями, як любов, справедливість, чесність і інші. Кожен із вас може додати якісь інші чесноти, які потребує, скажімо так, для цього порівняння з правдою. І знову ж ми можемо собі задати це запитання, а чи можу я довіряти тій правді, яка є у мені? Чому це важливо? Тому що, дивіться, кожен із нас, він якби вихований в різних обставинах, можливо, в різних культурах, в різних сім'ях, в якихось різних ситуаціях. І тому ми можемо бути так інколи виховані щодо якоїсь справи конкретної, що у нас можуть бути різні точки зору щодо цієї чи цієї справи.
Або ми можемо мати брак знання, або, не знаю, ще щось інше. І тому наша правда, як нам здається, що це правда, вона може бути помилковою, тобто може бути інколи навіть і брехнею. Є дуже багато випадків, коли люди змінювали свою точку зору якраз тоді, коли вони шукали правду. Так? І Ісус Христос сам говорить: пізнайте правду, правда вас зробить вільними. Один такий приклад, який стався, скажімо так, в моїй присутності, хочу навести, це коли був ремонт в нас на фарі, і була між двома людьми одна дискусія, які матеріали краще наносити на стіни, самий штук чи шпаклівку. Ну і в чому був спор, в чому була дилема? Одна особа говорила про те, що один матеріал краще дихає за інший, а інша особа казала, що це все рівно. І трошки так на таких навіть, можливо, повишених тонах люди почали якби розмірковувати, що краще. І десь була така дискусія, що краще чи не краще. І це все тривало доти, доки не звернулися до, можемо казати, знову ж, вищої інстанції, тобто до майстра, який саме робить з тими матеріалами. І коли той майстер засвідчив, що це є краще, ніж це, щодо тих вимог, які ставилися, ну тоді вже всі заспокоїлися, якби прийняли рішення, що справді це є краще. Тобто, і це знову ж таки приклад, дивіться, він нас спонукає до чого? До того, щоб ми так само йшли до того певного авторитету у питанні правди. І тут справді дуже важливо, хто для мене є авторитетом щодо правди, з ким я свою правду буду порівнювати. Для нас, християн, це є ясно, і це навіть, можемо казати, не є питання цією третьою стороною, згідно якою я буду робити порівняння своєї правди, є сам Ісус Христос. Він сам про себе каже, що Він є правдою. Так? Він каже, я є дорога, істина і життя. І якраз у Євангелії Івана, в 8 главі, дається так славнозвісна дискусія Ісуса Христа із юдеями. Ісус Христос виголошує ці слова. Він каже, що якщо ви будете перебувати у моєму слові, тоді справді будете моїми учнями і спізнаєте істину, а істина вас вільними зробить. Тобто, за цими словами ми бачимо, що тоді, коли ми свою правду, свої переконання співставляємо з словами Ісуса Христа, які Ісус Христос виголошує, то ми там будемо бачити, чи ми є праві, чи ми є неправі. Коли ми своє життя будемо будувати згідно Слова Божого, Яке буде правдою, то ми будемо десь і перебувати у тій правді. І зауважмо одну таку річ: ми тут будемо перебувати не у своїй правді, але у правді Божій, тобто у правді Ісуса Христа. Цей молільник цього псалма, зауважте, як він молиться. Він каже: «Пошли світло Твоє і Твою правду, вони нехай мене ведуть». Тобто тут є оце велике бажання цього молільника, щоби до нього прийшла ця правда. Ми є тими, які вже мають прийняти цю правду. Ми вже якби тими, скажімо так, свідками приходу цієї правди, якою є сам Ісус Христос. Тобто пошли своє світло. Пам'ятаєте ці слова? Нічого вони вам не нагадують. Коли Ісус Христос сам про себе каже: «Я є світло». Потім каже: «Твою правду пошли». Ісус Христос каже: «Я є правдою», так? «Вони нехай мене ведуть». Пам'ятаєте ту ікону, коли Ісус Христос бере овечку на плечі? Ікона називається «Добрий пастир». Тобто в цих стишках, тобто в цих словах і в цьому стишку цього псалма ми можемо знову ж бачити, що ця правда, це світло, про яке просить цей молільник із цього псалма, воно вже прийшло. І ним є Ісус Христос. І той, хто прийме це, то він буде приведений, можемо казати, якраз у двори Божі, у храми Божі. Тобто, і тому, знову ж, але це питання знову ж, чи я хочу приймати цю правду, чи я хочу жити згідно Його слова, керувати себе згідно Його слова. Тобто ми мусимо, дорогі браття і сестри в Христі, зрозуміти з вами, що правда від Ісуса, чи правда, якою є Ісус, ця правда людину насправді визволяє. Бажаю всім вам гарного дня. Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! І всім вам Божого здоров'ячка!